На кордоні з Польщею можливі черги через запуск нової цифрової системи в'їзду та виїзду. Москва намагається посварити українців і поляків та чому міжміський потяг у польських горах застряг прямо перед кінцевою станцією. Про це та більше за мить. Оборона України залежить не лише від техніки, а й від регулярності її постачань. Про це в ефірі програми «Український фокус» сказав головний редактор «Дефенс Експрес» Олег Катков. За його словами, ефективність української оборони залежить передусім від кількості зброї, регулярності та того, як зброя інтегрується у загальну систему. Зокрема, експерт згадав британські ракети «Шторм Шедоу», які вже застосовуються на фронті, проте їх кількість поки що обмежена. Катков також відзначив переваги України у сфері безпілотників, які отримують бойовий досвід і вдосконалюють для протидії російським системам ППО та РЕБ.
Не все можна викупити через брак коштів, і мова, вочевидь, йде знов-таки про дрони. Ну, це доволі абстрактна річ, тому що дрони бувають різні, бувають FPV-дрони, бувають розвідувальні, БПЛА літакового типу, бувають далекобійні дрони камікадзе, баражуючі боєприпаси, наземні дрони, морські дрони, безліч їх. Але об'єктивно зараз Україна має, це не є відсилкою до якогось додаткового патріотизму, це просто констатація факту на основі того, що українські виробники мають безпосередній доступ до реального бойового використання, опрацювання досвіду, використання самих дронів проти найбільш потужного у контрзаходах противника.
Більше думок аналітика про зброю українського виробництва читайте і дивіться на нашому сайті. Державна митна служба України повідомляє, що від 3 листопада цього року на пунктах пропуску Ягодин-Дорогуськ та Устилуг-Зосин можливе уповільнення руху через запуск нової цифрової системи в'їзду-виїзду до Шенгенської зони, яка називається Entry-Exit System. Всі, хто перетинає кордон з польського боку, повинні пройти спершу реєстрацію на терміналі самообслуговування або за допомогою прикордонника. Під час процедури сканується паспорт, збираються біометричні дані, роблять фото та беруть відбитки пальців. Зокрема, для дітей до 12 років відбитки не потрібні. Надалі система автоматично перевірятиме інформацію про кожному в'їзді. Ця нова європейська система електронної реєстрації розроблена для громадян країн, що не входять до ЄС, і вони перетинають зовнішні кордони Шенгенської зони. Вона поступово замінює традиційні штампи у паспортах цифровим обліком в'їзду та виїзду. Система допомагає скоротити час перевірок, запобігти перевищенню терміну перебування та зловживанню безвізом. Також вона підвищує безпеку, надаючи прикордонникам та правоохоронцям додаткові дані про подорожуючих. Нагадаємо, з 12 жовтня ця система вже працює на пунктах пропуску Медика-Шегині та Перемишль-Мостиська. Детальніше про ситуацію на кордоні читайте на нашому сайті.
Генеральний штаб Збройних сил Польщі повідомив про активізацію російських інформаційно-психологічних операцій, спрямованих на послаблення підтримки України. За даними військових, російська пропаганда намагається погіршити стосунки між поляками та українцями через фейки та провокації. Основні напрямки – вигадані українські претензії до Польщі, підрив емоційного зв'язку між народами та стимулювання антиукраїнських настроїв. Москва поєднує реальні дії, такі як підпали українських автомобілів чи псування муралів, із хвилею фейків та хейту у соцмережах. Найбільше таких випадків фіксують у Гдині та Гданську, де розташовані логістичні пункти допомоги Україні та військові склади. У Генштабі наголошують, мета Москви – посіяти страх, створити враження загрози з боку українців і змусити поляків тиснути на уряд на користь Росії. Військове керівництво Польщі закликає громадян зберігати спокій і не піддаватися на провокації. Більше про російські пропагандистські кампанії проти українців у Польщі та Європі читайте на нашому сайті. У Польщі на маршруті між Пєховіцами та Шклярською Порембою міжміський поїзд Intercity «Karkonosze» з Варшави не зміг подолати підйом і зупинився за 2 кілометри до кінцевої станції. Через перепад висот близько 300 метрів локомотив втратив тягу і машиніст ухвалив рішення повертатися назад заднім ходом. Пасажири описували ситуацію як перемотаний фільм назад. Поїзд повільно рухався вгору, доки остаточно не зупинився між зупинкою Шклярська Поремба, середня та кінцевою станцією. Компанія ПКП «Intercity» пояснила, що причиною стали складні погодні умови. Сильний вітер зносив листя на колії, локомотив не зміг втримати зчеплення з рейками. На момент інциденту у поїзді перебувало лише 10 пасажирів. Вони безпечно повернулися до Пєховіць і продовжили подорож іншим транспортом. Детальніше про інвестиції у Польщі в модернізацію залізничної інфраструктури читайте та дивіться на SLAWA TV. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.